Вітанечка, шанувальники арени в SKYLORE! З вами Ойойка, і в мене для вас невеличкий гайд, як стати успішним хілом на арені три на три. Що ж, якщо ти обрав клас алхіміка, ти не просто обрав роль цілителя, ти взяв на себе відповідальність, адже сама твоя присутність в паті вже є перевагою. Ти зможеш впливати на хід бою не лише завдяки своїм навичкам, а й через точність рішень. Адже твоя позиція, швидкість реакції та розумне використання скілів робить тебе незамінним членом абсолютно любого паті. Отже, поговоримо про базу виживання, а саме про ваше спорядження. Не існує жодної єдиної рекомендації, який сет найкраще підійде хілу. Але є принципи, тож важливою рисою алхіміка в ПВП є саме витривалість. І саме комплект броні гладіатора буде найкращим вибором. Він дає характеристику стійкості, що зменшує вхідну шкоду з усіх джерел, чи то фізичну, магічну, чи періодичну. Важка броня є найпоширенішим вибором для найвищої витривалості. Це зробить тебе не просто цілителем, а опорою для твоїх сопартійців. Що стосується аксесуарів, то тут наш вибір має бути зосереджений на наборі шаленства. Це чудовий вибір, адже підсилюватиме силу здібностей, яка напряму впливатиме на ефективність вашого зцілення. Аксесуари теж гладіатора, адже бонуси стійкості для ПВП підсилюються ще більше. Ця комбінація для тих, хто хоче жити довше за ворога і своєчасно рятувати союзників. Рекомендую обирати три частини шаленства і одну частину стража. Непогано було б, якби це була некля, адже саме вона дасть суттєві бонуси для захисту. Важливим етапом є підготовка до арени. Тож, йдучи на арену, ви маєте бути готові до того, що ваші вороги можуть використовувати сувої, зілля чи предмети, що є в їхньому розпорядженні, аби перемогти. І це буде їхньою маленькою перевагою. Коли матч справді напружений, то один вчасно використаний сувій може стати запорукою перемоги. Якщо, наприклад, проти вас танк чи тінь, використовуйте сувій проти оглушення. Бачите багацько клонів мага чи призваних звірів у лука, скористайтеся сувоєм розвіювання. Це значно покращить ваші шанси на перемогу. Тож не скупіться та використовуйте їх в бою.
Далі поговоримо про найцікавіше. Так-так, про skill build, про активні та пасивні навики вашого героя. Думаю, ви здогадуєтесь, що скільки хілів, стільки й думок. Тож не існує єдиного універсального ідеального білда. Одні скіли потребують зближення з ворогом, а інші дозволяють тримати дистанцію. Хоч деякі навички й мають вищий потенціал для впливу на гру, але їхня реальна ефективність залежить виключно від того, наскільки добре ви володієте ними і чи підходять вони до вашого стилю гри. Якщо ви обережний алхімік, що майстерно контролює ситуацію здалеку, не варто змушувати себе ризикувати, застосовуючи незручні для вас скіли. Ваш комфорт і впевненість у діях завжди важливіші за шаблонні поради. Тож пропоную вашій увазі мій класичний білд для арени. Це баланс між підтримкою та контролем. Поговоримо про пасивні навички. Рекомендую обирати наступні, відповідно до обраних активних скілів. Навик, що бустить відхил на двадцять відсотків, просто must have. Підпалювач. Ваші автоатаки з шансом п'ятнадцять відсотків будуть накладати ефект горіння на п'ять секунд. А також, застосовуючи горіння, ви накладатимете ефект підпалу на п'ять секунд. Наступна обрана мною навичка підвищує швидкість атаки на п'ятнадцять відсотків, що доволі непогано в зв'язці з підпалювачем. Також дана пасивка скорочує перезарядку навичок в залежності від вашої характеристики резонансу. Допоки ці пасивні навички у вас недоступні, сміливо обирайте руку допомоги чи концентрацію. Обидві навички будуть непоганим доповненням у вашій щоденній рутині. Далі поговоримо щодо вибору активних навичок. Першим і найзначнішим є таргетний хіл, цілющий еліксир, незамінний для швидкого точечного контролю рівня ХП союзників. Так, справді, він накладає дебаф на вісім секунд, знижуючи наступний вхідний аналогічний відхил, але його користь нівелює цей негативний момент в критичній ситуації. При заюзі даного скіла під час дії ульти навик отримує бонус у вигляді додаткового підхилу союзників поруч з ціллю. Розподіляємо частинки хаосу наступним чином. Для регенерації ХП, клінсу ефектів контролю та додаткового відновлення особистого рівня здоров'я. Альтернативним варіантом буде розподілення трьох частинок хаосу для клінсу періодичного урону з цілі та імунітету від нього впродовж наступних трьох секунд.
Наступний, із моєї точки зору, один із найефективніших скілів контролю є алхімічний круг. Вчасно заюзаний у правильному місці, він дає суттєву перевагу на полі бою. Використання його під час дії ульти підвищує силу дії цілющих навичок на п'ятнадцять процентів. Частинки хаосу розподіляємо наступним чином: на зменшення кулдауну самого скіла, на рут та на фір. Далі переходимо до нашого незамінного скіла – еліксиру життя, він же ульта. Селф-баф, який збільшує ваш максимальний рівень ХП на двадцять процентів, дає нам ефект регенерації та підвищує ефективність зцілюючих навичок на п'ятдесят процентів. Час дії ульти напряму залежить від балансу вашого алхіміка, характеристики, що покращує ефективність навичок. Частинки хаосу розподіляємо наступним чином. На збільшення часу дії навички, на баф збільшення швидкості бігу та увороту на шість секунд та на додаткові печаті підтримки для себе і бафу захисту на шість секунд для союзників. Бар'єр, він же щит, поглинає вхідну шкоду. Дехто нехтує ним, замінивши, наприклад, на плитку. Щодо мене, то вважаю його використання найбільш раціональним на ПВП. Кастується майже миттєво, кулдаун не такий великий, як у плитки, та й випадково промахнутися просто неможливо. Частинки хаосу розподіляємо так. На відхил від отриманих автоатак ворога, на накладення ефекту горіння на ворогів поруч з ціллю після закінчення дії бар'єру, а також на блокування скілів у ворогів на протязі трьох секунд. Пам'ятаємо також, що горіння може з деяким шансом накинути на ворога фір, що також буде приємним бонусом. Сайленс від бар'єру непогано рятує, коли ціль фокусить тінь. Ну і останній, п'ятий скіл – зіллєваріння, він же банки, підбираючи кожну з яких відновлює двадцять процентів ХП. При заюзі навички під час дії ульти додатково кидає ще одну банку. Частинки хаосу розподіляємо наступним чином. На зменшення кулдауну скіла, на ефект збільшення швидкості бігу при піднятті банки та на збільшення кількості банок на одну. Кидаємо під ноги тому, хто потребує порятунку, або в напрямку, куди він біжить. Деякі невправні союзники можуть ігнорувати ваші банки чи взагалі плутати їх з ворожими. Тому тут вся надія на уважність ваших тіммейтів та на їхню спритність.
А тепер коротко про плитку і чому мій вибір не на її користь. Конкретно при моєму стилі гри та на моєму етапі розвитку персонажа. Можливо, в ендгеймі я поміняю свою думку, але це не точно. Звісно, в неї є свої переваги – мікростан, чи то горіння, чи буст на атаку союзників, але є й суттєві недоліки – довгий кулдаун і шанс промахнутись або й зовсім її не використати на протязі бою, адже ви просто будете чекати слушної нагоди. При моєму стилі гри цей скіл незручний для мене, але має місце бути, адже ми всі різні, тож експериментуйте та робіть свої унікальні білди. Далі поговоримо про тактику на полі бою. Не бійся експериментувати, вибери свій стиль гри, щоб тобі було комфортно. Гарна порада – це знайти друга чи постійну команду, з якими ти зможеш практикуватися і відточувати свою майстерність. Справжній алхімік – це стратег. Він бачить, куди рухається ворог, аналізує темп бою і робить хід першим. Його щит блокує не лише шкоду, а й наміри ворога. Алхімічний круг, кинутий вчасно, може витягнути команду з найскладнішої ситуації. На ранніх етапах гри ви будете мейн-таргетом, тож вибирайте оборонний стиль гри. Але з часом еволюції вашого персонажа ви помічатимете, що вороги стали продуманішими, і тактика лише кайтити чи ховатися в кущах вже не така ідеальна. Ви будете змушені адаптуватися. Надзвичайно обережними треба бути з тінями, адже їхні раптові випади можуть вивести вас з бою, залишивши вашу команду без шансів на перемогу. При цьому ви маєте уважно контролювати не лише рівень свого ХП, а й рівень ХП та позиції ваших тіммейтів. Спостерігайте за ворогами та продумуйте траєкторії для відступу чи контратаки. Зцілення не єдина ваша відповідальність. Використання навичок має бути продуманим, а не рефлекторним. І ротація скілів насправді не така вже й важлива, як, наприклад, ваша позиція на карті під час бою. Адже якщо ви потрапите в засідку в глухих частинах карти, то станете легкою здобиччю. Ви маєте швидко проаналізувати рухи ваших ворогів та при цьому тримати достатню дистанцію для підтримки ваших супортійців в межах досяжності, при цьому достатньо віддалено від ворогів, щоб не підставлятись. Особливу увагу також звертайте на позицію ворожого танка, адже його скіл стяжка може стати для вас великою неприємністю.
Тож не заганяйте себе в кут. Відкриті зони – це більше варіантів для втечі та маневру. Уникайте скупчень, а є навики знищують відразу декількох. Тому постійно рухайтесь. Динаміка – це ваше життя. На карті арени є специфічні області – кущі чи туман, тож використовуйте їх, аби скинути з себе таргет. В ендгеймі ви плавно переходитимете від тягаря самозбереження до контролю над полем бою. Непоганою тактикою буде зміна траєкторії руху на початку нового раунду. Позиції змінюються і шанси на перемогу з агресивними ворогами стають більшими. Звертайте увагу на цілі ваших союзників. Ви можете бути ідеальним цілителем чи стратегом, але фінал бою залежатиме не лише від вас, а й від майстерності ваших союзників. Розраховуйте час для заюзу алхімічного круга так, щоб ваш союзник мав шанс втекти чи прослизнути повз сильних противників. Ваша живучість залежить від ваших союзників, але їхня здатність перемагати залежить від вас. Тож будьте алхіміком, який не просто лікує, а й робить вигідні ходи. Ну і на завершення хочу сказати, що ти не просто хіл, ти центр команди. Від твого бачення, від твоєї позиції, від твоєї реакції залежить перемога. Ти не просто лікуєш, ти вирішуєш. Алхімік – це розум, витримка і вплив. Стань тим, хто змінює результат бою одним поглядом і одним натисканням у потрібну мить. З вами була Ойойка. Зустрінемось на арені, братики.